Окупанти різко активізувалися на кількох ділянках фронту. Командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський повідомив, що протягом останньої доби росіяни збільшили кількість штурмів та авіаударів. На Таврійському напрямку ворог завдав одного ракетного удару та скинув аж двадцять дев'ять кабів керованих авіаційних бомб. Провів тридцять вісім бойових зіткнень та здійснив дев'ятсот одинадцять артобстрілів. Однак після активізації, зазначає Тарнавський, у росіян зросла і кількість втрат, як у живій силі, так і у бронетехніці. Атакують росіяни і на інших ділянках фронту. Начальник служби зв'язків із громадськістю сухопутних військ Зе Ес У Володимир Фітьо розповів, що окупанти намагаються штурмувати на Лимано-Куп'янському напрямку. Головне завдання для армії Ер Еф – знову захопити Куп'янськ. Тут знаходиться великий залізничний вузол, і контроль над ним значно покращить логістику росіян. Поки ворог успіхів тут немає, однак Міноборони Ер Еф підтягує сюди все нові й нові сили.
Надалі ворог намагається захопити населений пункт Синьківку, адже це дасть можливість розвинути наступальні дії на Куп'янськ. Куп'янськ – це першочергова мета для цього угрупування ворожих військ. Бачимо, що за минулу добу авіацію не застосовувалося на даному напрямку, але тим не менше бої тривали і достатньо активні.
Так само росіяни намагаються атакувати і під Бахмутом в районі Кліщіївки.
Противник тут активізувався вже близько трьох тижнів, відійшов від оборонних дій, переходить до атакувальних, намагається повернути собі втрачені раніше позиції.
Також росіяни не полишають спроб оточити Авдіївку, однак помітних успіхів у них наразі немає.